Друзі, всім привіт! А, хочу показати ще одне замовлення. А, власне, поїде на Житомирську область. <clears throat> Люди хотіли собі зібрати, значить, ну, взагалі придбати там готові колоди якісь, або ще щось. Але <laughs> їх так трапило, що я їх намовив взяти рандом. Ну, сказав, так трошки буде дешевше, тим паче. Ну, не то, що дешевше, то взагалі буде дешевше, бо десь колода скільки зараз коштує, так, ну, стартова. На двох, щоб пограти, це дві колоди там по шістдесят карт, ну, сто двадцять карт загалом. То я думаю, ну, не знаю, за дві колоди десь тисяча двісті гривень, ну, може тисяча, дивлячись, де, ну, де дивитися, які там колоди, які випуски, ну і взагалі, що там взагалі виходить. Ну, сказав, що візьміть краще рандом, буде це все одно тут випуски за останні п'ять років. На зараз в мене трапляється, є в мене нова поставка. А, трошки пізніше взагалі викладу відео, подивлю, подивимося, що там в таких паках. Ну, тут не паки, тут по сто штук, да, а тут, ну, просто вони спаковані. М, Значить, і забажали вони там, хочуть взагалі зібрати щось там, чи п'ять колод, чи скільки. Ну, бачно, <laughs> будуть там якось там мінятися тими картами. Бо, значить, що в цій відправці взагалі? Е, у нас іде, ну, так як в мене там з поставкою трошки було, ну, трошки бракувало карт, але зараз, власне, все нормально. Ми домовлялися чотириста сімдесят п'ять штук рандому. І виходить, я даю п'ятсот. п'ятсот даю рандому і мінімум, ну, хоча б треба по двадцять землі ж кожного кольору, тому виходить ще сто, сто штук землі. Загалом. Значить, це от все, все отак спаковано, оце рандом, бачимо, да? Значить, це теж ось рандом у нас. <clears throat> Такі от, да? Так, це теж у нас вже все, все спаковано. Значить, такий теж рандом. Так, оце в нас рандом. І оце в нас рандом. Оце, мабуть, що земля, да. Оце так земля. Значить, оце все. Це є у нас п'ятсот карт ем те ге. Значить, отак от воно все в мене спаковано, отак от виглядає. І окремо, значить, оце в нас сто, сто землі. двадцять синього, двадцять червоного, двадцять білого, двадцять... Господи, який не назвав один. <laughs> От треба згадувати. Давайте почнемо з, з бази, да? Білий двадцять, чорний двадцять, зелений двадцять, синій двадцять, І ще щось там. <laughs> І червоні. <laughs> Шуткую. Ладно. десять білі, десять сині, десять зелені, десять чорні і десять червоні. Ну, от, отак. Порахували. <laughs> Добре. Добре, що порахували. Так, по вартості, що не сказав. Так, взагалі земля в мене три гривні штука. Ну, так як беруть сто штук, віддаю по дві гривні. Оця ось сто штук землі, по двадцять кожного кольору, значить, у нас виходить, власне, двісті гривень. Отак от. А по рандому, то як домовились, чотириста сімдесят п'ять даю, власне, п'ятсот даю. А по вартості там трошки більше семисот гривень виходить, але віддаю за сімсот. Значить, оце сімсот у нас і плюс двісті гривень. Значить, у нас дев'ятсот. Оце от дев'ятсот гривень, п'ятсот карт рандомних, з них там попадеться щось там, там комони, анкомони, там ще щось може буде, і плюс земля. Значить, от, оце все це вартість двох базових колод на сто двадцять карт. Ну, в одній колоді шістдесят карт іде. Ну, якогось стандартного випуску. Так що вирішуйте самі, наскільки це, ну, там, вигідно. Або хто тільки-тільки збирає колоди, або хоче різні картки. Ясно, що там для колоди, для певної, там, з певною механікою, колоди контроля. <clears throat> Може, цих карт буде мало, бо не будуть там траплятися певні там якісь чарки, або ще щось, або там буде всього там одна карта, їх там треба чотири, або навпаки їх буде вісім, да, вони там і вісім, там стільки і не треба їх. Ну, але все одно цей такий як білд, <clears throat> будемо рахувати, базовий у нас земля є, по двадцять штук кожного кольору, це майже можна, ну, п'ять колод з кожним кольором. Можна там докидати, грати два кольори, три кольори, чотири кольори. Тим паче в рандомі бувають, зустрічаються картки, котрі грають там два кольори, три кольори разом, да, там скількись треба там мани, там зеленої одна, там білої одна, там, а іншої все цей. А бувають, зустрічаються ті, котрі, ну, просто треба тобі мана і не треба тобі кольор. Ну, от артефакт там, власне, так, з такою позначкою, то воно там не, не принципово. Воно грає і, і все. <clears throat> Так що отак от. Що я рахую за, ну, якби за ці гроші, це дуже, дуже непоганий старт. Хоча я намовляв там взяти штук вісімсот. <clears throat> Мабуть, це було б, ну, тисяча в середньому штук, я думаю, це Можна для себе знайти щось і вже скласти бюджетні колоди якісь собі. І, можливо, там щось трапиться з таких карт, ті, що вже будуть грати там в певних форматах, ну там в стандарті, або в історичному, або там ще в якомусь. Ну і, власне, з цього можна починати. Чим там, ну, хоча, ну, тут вже на любителя, хто, хто як хоче. Хтось хоче піти там купити собі готову колоду, не заморочується, нічого не збирати, нічого не підбирати, не шукати якісь карти. Ти купив, в тебе є певна механіка одна, на жаль, там, <clears throat> з якимись там, хто, хто там що любить, зараз там ідуть з останніх там, там про Спайдермена, здається, щось там іде, там, до того були там всякі там дракони, там ще щось там було, ну, воно різні випуски під, під певну свою тематику, певні там колоди ідуть, але якщо ми беремо там, для прикладу, як я граю там класичним моноредом, то <laughs> ті карти, що мені цікаві, вони там, власне, колода не буде коштувати там тисяча гривень, да? То я, власне, якщо правильно рахувати, там і ти граєш, ну, більш-менш професійно на столі, то що я, власне, то і не роблю по факту, бо я граю в арені, то щоб зібрати собі якусь там колоду більш-менш внятну, то це, мабуть, по грошах буде, ну, я не знаю, там, може, може сто доларів, може бути більше, бо є такі випадки, коли в колоді треба там певна карта, і ти її дуже хочеш, а вона там коштує, там, для прикладу, там вісімсот гривень, або там півтори тисячі гривень. На, <laughs> і, ну, і куди, і, і на що. Ну, хто, хто хоче, то він збирає собі, да, такі колоди. А цей, ну, як білд або такі паки, вони розраховані, щоб собі скласти більш-менш собі щось, щось лояльне, бюджетне, не з дорогих карт, ясно. Коли ти вже починаєш грати більш професійно, вже розбираєшся, тоді, да, є сенс подумати, що брати собі там або готові колоди, ті, що тобі там хочеться, для прикладу, або вже купувати ті карти, котрі тобі потрібні, ну, там не в колекцію, а саме для твоєї колоди. Так що так, всім, всім добра, на все добре.